Дівчатка, всім добрий ранок. У нас ранок вихідного дня, і ранок вихідного дня починається з тіста на млинці. Я його замісила. Сьогодні буду робити таку велику порцію, тому що буду робити не солодкі, а солоні, скажімо так. І це буде, напевно, не на сніданок, а вже на обід. Не знаю, коли я це все встигну зробити, але поки накриваю, тому що ще з Ральфом не гуляла. Тут поставила компот відварювати з малини, одна малина. Тут відварю курятину. У мене тут і філе, і стегно. Це буду перекручувати, щоб робити млинці. Тут у мене був заморожений гарбуз, тому я його відварюю, буду робити кашу, напевно, з рисом. Хоча, дівчатка, я робила з манкою, з манкою дуже смачно. У мене співробітниця на роботі готує так з манкою, дала спробувати, мені дуже сподобалося. Так, і ще треба буде підсмажити цибульку, бо я цибульку перекручую і філе. Це все разом перекручую і потім починаю млинці. Але спочатку підемо гуляти з Ральфом, а це буде готуватися поки саме по собі. Дівчатка, вийшли ми з Ральфом гуляти, і на вулиці, я вам так скажу, прям тепло. Така відчувається теплота, хоча от ці декілька днів було начебто по градусах тепло. Ну, плюс 4 було, плюс 3, але було так якось так сировато. А я сьогодні вийшла, ми оце гуляємо, ну супер. Напевно, вже десь стукається до нас весна. Так, буду гуляти, трішки довго гуляти не буду, трішки погуляємо, тому що в мене там, кажуть, кухня зове, ось так. Так що так, всім гарного продуктивного дня. Дівчатка, гарбуза моя відварилася, я її пом'яла, додала рису, додала молока і додала цукру. Зараз це буду відправляти у духовку і до готовності. Ми більше полюбляємо, ну це я сином їм, у мене дочка гарбузову кашу не їсть. Більше сином полюбляємо, щоб було більше гарбузи, ніж рису. Рис тут є, але його тут у мене пів стаканчика рису, небагато. Так, відправляю у духовку. Цибулька моя вже готова, зараз буду її перекручувати, вже приготувала м'ясорубку, ще млинці не запікала і м'ясо моє готове. Зараз це все перекручу, а потім буду вже випікати млинці. Пару хвилин і моя начинка вже готова. Перекрутила цибульку, перекрутила курятину і додаю обов'язково бульйону, в якому вона варилася, щоб таке начинка вийшла така пастоподібна. Ось така. Можна регулювати, можна робити більш сухою, більш вологою. Це вже по бажанню, але я люблю ось саме ось таку.
Так, Ральф там шукає щось. Коли падає, він все підбирає. Так, Ральф? Вирішили ще спробувати ось такий кускус з куркою. Вже залили водичкою, приготували тарілку. Ну, вдома можна їсти з тарілочкою. В принципі, ну, виробник каже, що можна їсти з упакування, але ну, вдома краще з тарілочки. Тому чекаємо 7-9 хвилин і будемо смакувати. Так, дівчатка, залили ми кускус, і начебто так непогано аромат у нього. І будемо зараз смакувати, пробувати. І я вам хочу сказати, що порції такі величенькі. Хто їсть мало, в принципі, вистачить на дві людини. Коли буду монтувати це відео, підпишу, сподобалось нам кускус чи не сподобався. Ральф, ти будеш кускус їсти? Ні, не хоче. Ось такий, дівчатка, лоточок у мене вийшов. Не знаю, може половину заморожу, побачу. Вони, в принципі, нормально розморожуються на сковорідки. Зранку поставив під кришкою і нормально. Млинці у мене залишилися, тому зроблю собі сніданок, бо я ще не снідала. У мене є така червона ікра за тебе. Хто не пробував, дівчатка, купляйте, вона смачна. Там ще є чорна, і вона теж мені сподобалась. Трішки є крем-сиру, намажу млинці, намажу зверху ікрою, зроблю чорну каву і буду смакувати. І мій сніданок готовий. Всім, дівчатка, бажаю приємного сніданку, хоча вже можна обідати, але я тільки снідаю. П'ю каву, бо дуже-дуже захотілося мені. Так, дівчатка, хочу поділитися, вчора робила покупки, так і не показала, а це дивлюся, пакетик лежить. Що ж там лежить? Думаю, мої масочки, верніше одна, взяла поки на пробу, бо я колись брала давним-давно, може ви знаєте, консультацію у дівчинки-косметолога, і за нею наглядаю. У неї є соцмережі, і TikTok, і Instagram. Тому дивлюся її, і вона рекомендувала ось таку маску і ось такі патчі. Вона каже, що, знаєте, якщо там безсонна якась ніч, а з нашою ситуацією в країні вони бувають, ця маска і ці патчі допомагає. Я вчора побачила, в просторі була, тому вирішила купити. Ось така маска коштує 95 гривень 40 копійок, а патчі коштують 79 гривень 70 копійок. Вони не бюджетні, але вона каже, що вона і маска, і патчі дуже дієві. Я вирішила взяти, спробувати. Якщо мені сподобається, тоді замовлю ще, але буду вже брати, напевно, в Єві або Ну, в таких магазинах через інтернет, щоб, знаєте, через Letyshops, щоб мені пішов кешбек. І там ще було мило, тому я взяла мило, я його саме оце полюбляю, класичне. Мені подобається такий аромат, хоча дочка каже, не подобається їй, а мені подобається. Ну, діти у мене руки миють цим таким милим рідким, а я отаке полюбляю, тому взяла. І була ще на Рошені. Так, я казала, по 29 гривень 90 копійок, воно по акції було. І була на Рошені, взяла ось таку шоколадку. Така дівчатка шоколадки вже так виросла, підросла в ціні. Колись я її брала і за 16 гривень вона була по акції, а зараз по акції 48 гривень 18 копійок. Це чорний шоколад і подріблений міндаль, підсолений, здається, ось так мигдаль. Так, підсолений. Потім взяла ось такі дві цукерки, батончики. І ось такі взяла, але вже діти забрали, таку пару взяла, скажімо так. Син любить більше зелений, дочка більше цей помаранчевий, тому вони позабирали. Так, батончики коштують у нас по 15 гривень 86 копійок. А ось цей батончик, не бачу, напевно, цей, так, по 12 гривень 85 копійок. Ось так. Така невеличка була закупка, але ось такий шоколад полюбляю. Капець, ціни, звісно, підросли, але іноді солодке щось хочеться купити. Так що ось така у мене була невеличка закупка. В просторі там ще дочка собі брала маски, але вона вже собі забрала, тому я показала свої покупки. Сьогодні так подумала, може прибрати цей новорічний декор, скажімо так, але мені так все воно все подобається і, в принципі, ангелочок може стояти цілий рік. Але, напевно, все-таки приберу. Ялинку приберу, свічку, може, залишу, і тут приберу ось таке. А може, і ангелочка залишу. Ну, коротше, трішки наведу тут лад. Але у мене тут, знаєте, після готування тут посуду багато, то треба тут розібратися, загрузити посудомийну машину, а потім уже тут наведу порядок. Ранок, скажімо так, активний, я на кухні. Електроприбори працюють, і пральна машинка, і сушильна машинка, і син грає на гітарі, полюбляє це діло, і в вихідні намагається грати без наушників, тому ми це все чуємо. А Ральфік тут собі відпочиває, він уже на сходинку не влазить, він падає, лапки так падають, падають, він знов лягає. Я їх недавно покупала, то вони такі у мене чистенькі. Так, Ральф? І він дивиться в вікно, отак, як прямо він дивиться, там вікно, дід, ну, тато мій ходить, він дивиться, а тато ще надягає цей на голову чи шапку, чи кепку, чи капюшона, і йому це не подобається, і він гавкає. Чи ти слухаєш, як грають на гітарі? Ти гітару слухаєш? А, може, ти гітару слухаєш? Так, у нас питали за вушко, вушко наше стояти вже не буде. Він, знаєте, коли щось там, ну, чи бачить собачку, чи там щось йому не подобається, гавкає, то вушко стає. А ось так, як в розслабленому такому стані, вушко в нас не стоїть. Але нічого страшного, головне, воно в нас вже не турбує і йому, як кажуть, краще.
А то у нас це вушко турбувало, ну, майже з дитинства. Так, пішла доставати білизну, бо пральна машинка зараз виключиться. Достала свою кашу, думаю, перемішаю її. І знову мені здається, що у мене рису вийшло набагато більше, ніж гарбузи. У мене таке буває. Так, каша вже готова, вона, знаєте, такий аромат в неї. Ну, це хто полюбляє гарбузову кашу, той знає. Тому буду її виключати, і нам буде, напевно, вже на вечерю ця каша. А може, завтра і на ранок буде, побачимо. Ми можемо от з сином з'їсти повністю таку, ну, каструльку, хоча вона не маленька, але ми її дуже полюбляємо. Він, до речі, у мене з дитинства гарбузу любить.
Сьогодні я вирішила все-таки прибрати вже новорічний такий декор, але трішки щось залишила. Ну, це такі свічки, які можна використовувати і в зимовий період, і влітку, восени, і навесні. Тому взяла спеціальна така коробочка у мене є, все туди поскладала і поклала на місце. А тут буду прибирати все. Вікно я ще тут не мила, тому що ще так, ну, воно начебто тепло, але ще для миття вікна, мені здається, прохолодно. І буду змінювати тут свій декор, буду прощатися зі своїми тюльпанами, тому що на відео, може, і так і не видно, але все ж таки вони вже відстояли своє, напевно. Не рекомендую брати, брала на AliExpress. Зараз такі тюльпани продаються в Аврорі. Дівчатка, не беріть, бо вони такі і пил до себе притягують, і колір змінюють. А поставила ось я такий собі букет. Це букет просто супер, і я його хочу замовити ще, але, на жаль, мені здається, він трішки зараз дорогий. Буду дивитися, моніторити, як кажуть, ціну, і коли мене ціна задовольнить, тоді я його замовлю. У мене там три букети, ну, три квітки, можна так сказати, троянди, і дві квітки, здається, не пам'ятаю, як, ну, треба подивитися в замовленні, як вони називаються. Навела тут порядок і йду в ванну кімнату. У мене тут в тумбочці вже такий був безлад. Я тут і понаходила пасті зубні, напевно, вже їм по року, а то й два. Ну, подивилася, начебто ще їх залишила, побачу, що я з ними буду робити. Ось, навела тут порядок, організація у мене тут є, вона мені подобається, тому просто її, як кажуть, треба тут підтримувати. Але, на жаль, я тут забула її підтримувати, і сьогодні я все зробила, як має бути. Задоволена повністю, тому що я все перебрала, що мені не треба, я повикидала, тому що там були якісь щіточки, якими я не користуюся, вони вже відбули своє життя і Пішли, як кажуть, жити далі своїм життям. Коротше, я їх викинула ось так. І у мене тут уже порядок і чистенько. Сьогодні в ванній кімнаті я не прибирала, тільки поприбрала тут в поличці. І ви знаєте, в ванній кімнаті, мені здається, можна кожного дня прибирати, але я ставлю щось на паузу, десь прибираю, наприклад, в тумбочці сьогодні прибирала, а в ванні не прибирала. Ну, комбіную, коротше, прибирання. Ось, ще мені треба сьогодні рушнички поміняти. І начебто все. Але перед тим мені треба рушнички попрасувати, тому піднімаюся на другий поверх і буду прасувати рушнички. Це я використовую для обличчя. І сьогодні таке відео у мене було. Дякую, що провели зі мною час. Всім дякую, хто пише коментарі, ставить лайки. Вам всім бажаю гарного дня, спокійних і тихих днів без сирен і без ракет, щоб все у вас було добре. До нових зустрічей у нових відео.
And it's just begun.